Традиційно о цій порі на каналі «Вектор» з вами телерадіокомпанія «Лозова» з черговим випуском «Лозівської панорами», який буду вести я, Вадим Гоч. Сьогодні у перший вересневий випуск головною темою буде, звісно, тема першого вересня – Дня знань. У випуску також ліквідаційний баланс має нульовий рівень. сім тисяч квадратних метрів для училища. У публічних звинуваченнях поставлено крапку. Довгоочікуваний дитсадок на Авилівці. Стартував новий сто тридцять дев'ятий навчальний рік. Культурно-просвітницький фестиваль у Лозовій. Чотири місяці працювала ліквідаційна комісія на виконання рішення депутатів Лозівської міської ради, затвердженого наприкінці березня, щодо припинення Лозівського колегіуму номер два шляхом його ліквідації. На дев'яностому позачерговому пленарному засіданні, яке ініціювали фахівці ліквідаційної комісії, у понеділок депутати затвердили ліквідаційний баланс колегіуму та погодилися передати безкоштовно з комунальної власності територіальної громади міста у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області будівлю навчального закладу.
Ліквідаційний баланс має нульовий рівень, повідомила начальник міського відділу освіти депутатам. Щодо передачі матеріальних цінностей Ксенія Кукузенко доповідала докладно.
Передача майна з балансу відділу освіти на баланс ка пе «Житлово-управляюча компанія» було здійснено на загальну суму п'ять мільйонів триста сорок п'ять тисяч вісімсот тридцять шість гривень.
Деякі матеріальні цінності передано міському відділу культури та іншим навчальним закладам. Керівник відділу освіти зазначила, що ті класи, які було переведено до інших шкіл, повністю забрали матеріальні цінності із собою. За таку можливість та сприяння у цьому процесі депутати подякували освітянам. Одностайно затвердивши ліквідаційний баланс навчального закладу, депутати міської ради були послідовними і у наступному кроці, підтримавши одноголосно проект рішення про передачу будівлі та майна колегіуму з комунальної власності територіальної громади міста у спільну власність сіл, селищ, міст Харківської області. Не стримував емоцій директор Лозівського училища культури і мистецтв, з високої трибуни подякувавши народним обранцям за прийняті рішення.
У нас великолепное училище культуры, вы прекрасно знаете, замечательные коллективы творческие, замечательные студенты, замечательные преподаватели. Но, будем говорить просто, мы как-то выросли уже со своих штанишек. Нам не хватает помещений, а училище наше развивается. Оно не только в Лозовой известно, оно известно и за межами и области, и так далее. У нас есть храмы божеские, божеские храмы. А я хочу сделать со своими коллегами, сделать храм искусства, чтобы там наши дети танцевали, играли, рисовали.
пели. И я думаю, что они достойны этого, что мы это все сделаем.
Питання приведення до ладу приміщення колегіуму під потреби училища фінансово складне. Втім, як зазначив Василь Чурилов, сподівається на підтримку не лише області, а й міста.
Потому что все равно мы все ваши, Сергей Федорович, мы ваши. Мы прославлять будем нашу Лозовую через наших детей, талантливых детей. И в знак признательности, пожалуйста, примите наш такой маленький подарок. Уважаемые депутаты, огромное вам спасибо. Я низко кланяюсь вам за тот подарок, который вы нам сделали.
Исключительно это команда городского совета, которая, еще раз повторяю, вот вложила ответственность, сложность понимания тех проблем, которые в реалиях на наших плечах. Но эти сложности трансформировались в прекрасный проект, который сегодня перед нами, вот в вашем лице и в команде училища, и в студентах, которая будет, не сомневаясь, комфортно в семи с половиной тысячах квадратных метров.
Геть забули депутати і про жостківський розпис студентів ЛУКіМу, і про мистецтво взагалі, коли перейшли до розгляду наступного питання порядку денного свого засідання.
Я так розумію, все одно повинна бути якась компенсація місту за те, що ми віддали цінне майно.
Проект рішення про надання згоди на прийняття зі спільної власності області у власність міста майна, яке обліковано на балансі обласного комунального закладу Лозівського училища культури і мистецтв, викликав серед депутатів дискусію. Обмін нерівноцінний, сумнівався Ігор Коломак. Мова йшла про приміщення училища за адресами вулиця Карла Лібкнехта, три та вулиця Урицького, два із залишковою вартістю відповідно у одинадцять та чотирнадцять тисяч гривень.
Якось вона виглядає багатоходовка. Да? Ми закрили колегіум, щоб звільнити приміщення біля центрального ринку.
Для багатоходівки, відмітив міський голова, чи не занадто багато причетних, аж п'ятдесят депутатів міської та сто п'ятдесят обласної рад. До кого, до чого та чому з'явилися елементи недовіри, незрозуміло.
Все элементы эти в наших руках. Вот и все. Поэтому я считаю, что принято решение важное. Спасибо огромное за понимание, партнерское отношение и э, головы Харьковской, Харьковского областного совета Сергея Ивановича. Это колоссальная работа была проведена с департаментом и с нашим профильным э, направлением, э, которое возглавляет Юрий Иванович. Это колоссальная работа. Поэтому сто процентов это часть работы, которую мы сделали, часть. На этих площадях будет размещены, как, как сегодня уже один высшее учебное э, учреждение, университет э, городского хозяйства, Ведутся переговоры сейчас на паузе с университетом транспортного, университетом транспорта. То есть это вот тот проект, который должен быть в городе. Это моя позиция. Я думаю, что мы к ней логически подошли.
Депутати надали згоду на прийняття майна обласного закладу у комунальну власність міста. Яким чином розпорядитися цим ресурсом, будуть вирішувати спільно та публічно після прийняття відповідного управлінського рішення депутатами обласної ради, підсумував дискусію Сергій Степанов.
Хоть и нам, нашей каденции уже осталось вроде бы как немного, я думаю, что все наши решения преемственно будет, будут переходить, если этот вопрос будет приниматься ответственно, в чем я не сомневаюсь, и в каденцию с двадцать пятого октября две тысячи пятнадцатого года.
Застосування приміщення колегіуму знайдено гідне, зазначив депутат Лозівської міської ради Аркадій Тимошенко, поцікавившись, чи будуть продовжувати тут навчатися вихованці художньої школи та дитячо-юнацької спортивної школи «Олімпія», які працювали у колегіумі на орендних умовах з міськво.
Це питання, в принципі, ми теж розглядаємо. Але на сьогодні ми припиняємо всі договірні умови. Відділ освіти зобов'язаний це зробити за законом.
Відповідно до чинного законодавства, міський відділ освіти і припинив дію договорів оренди про перебування у приміщенні колегіуму, художньої школи та ДЮСШ «Олімпія», а саме двох її відділень – гімнастики та боротьби, пояснював депутатам заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко.
Тому художня школа сьогодні повністю вибралась, вибачте за такий термін, на свою основну базу. ДЮСШ «Олімпія» переходить наступним чином. Гімнасти в школу номер сім, у якій сьогодні краща спортивна база, а борці переходять до школи номер один. А подальші кроки прийдеться врегульовувати знову ж таки з Харківською обласною радою безпосередньо через училище культури.
Як сварилися Сергій Антонович з Сергієм Олексійовичем, городяни спостерігали протягом тривалого часу. Нагадаємо передумови. Після того, як на одному з пленарних засідань Лозівської міської ради директор комунального підприємства «Жук» повідомив про буцімто фінансові зловживання керівника одного із міських О С Б Б, керівник О С Б Б, він же депутат Лозівської міської ради, в свою чергу публічно звинуватив комунальника у шахрайстві стосовно викупу підприємством комунальних боргів городян. На пленарному засіданні, яке відбулося в понеділок, у публічних звинуваченнях поставлено крапку.
Директор комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія» за публічний наклеп депутата звернувся до Лозівського міськрайонного суду. У судовому засіданні було підписано мирову угоду, у якій сторони домовилися, зачитав спільну заяву Сергій Коба. Обидва публічно визнають, що поспіхом не дочекавшись висновків відповідних розслідувань правоохоронців, які дійшли до того, що злочину у діях кожного не було, оприлюднили інформацію про зловживання та шахрайство.
Четверте. Єршов С А і Куба С О повідомляють, що не мають один до одного претензій стосовно озвучених публічних звинувачень, а також що залишають за собою право адекватно та критично відноситись до любих дій, пов'язаних з виконанням ними своїх повноважень у відповідності до законів України. Дякую.
Я думаю, рукопожатие здесь не будет лишним.
Однак, попри обіцяне з вуст депутата, по завершенні пленарного засідання рукостискання ніхто не побачив, принаймні у сесійній залі. Сергій Олексійович пішов до правого виходу, Сергій Антонович – до лівого.
На минулому тижні енергетики намагалися відключити Лозова водоканал від електрики. Окрім двох складських приміщень, решту об'єктів водяники змогли відстояти. Були оформлені акти недопуску, розповідав на нараді керівників комунальних підприємств директор Лозова водоканалу Сергій Костюк. Ситуацію із відключенням він назвав свавіллям. Таким чином енергетики намагалися покарати комунальне підприємство за несплачені пені і штрафи.
По этим суммам идет судебная тяжба, она не закончена, но и тем не менее такие вещи именно по пене и штрафам происходят. Включение водоканала.
Є рішення суду, яке виконують, відповідали енергетики. Закону про питну воду вони не порушували, водопостачання не припинили. Хоча погрози були, додавав Сергій Костюк. Зі свого боку, підприємство сьогодні в судовому порядку вирішує питання розрахунку бюджетними установами за послугу. Саме через їхню заборгованість нараховані пені і штрафи, пояснив перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко.
Компенсації, льготи йдуть із зобов'язання бюджетних, які відшкодовує держава. І в зв'язку з тим, що не своєчасно вони відшкодовуються, йде нарахування пені і штрафу.
Ситуацію вивчають в С Б У, куди направили листа після спроби відключення. Письмове повідомлення отримав Лозівський міський голова. За його допомоги про дії Харківобленерго водяники хочуть поінформувати і голову Харківської облдержадміністрації. першого вересня перші дзвоники пролунали для учнів всіх дванадцяти лозівських навчальних закладів, а це близько шести тисяч дітей. Першокласників з них майже сімсот, це на п'ятдесят більше, ніж торік. На урочистих лінійках вітали і тих, хто тільки починає навчання, і тих, хто навчатиметься останній рік. У восьмому ен ве ка першого вересня святкували одразу дві визначні події – початок навчального року і початок роботи дитячого садочка.
У старшій групі Анни Андріївни двадцять сім вихованців. До восьмого ен ве ка, розповідає вихователька, вона перейшла працювати із дев'ятого дитсадочка за власним бажанням і залюбки.
Мне здесь нравится, здесь новые группки, новые детки. Будем стараться работать.
Всі умови для того міська влада створила. Пані Анна задоволена і приміщеннями, і ремонтом, і новими меблями, хоч садок і при школі, але...
У нас все так, як в звичайному дитячому садочку.
Хорошо, евроремонт сделали, все поставили новое.
Умови дійсно королівські, оцінюють і колеги з інших лозівських дитсадків. Вони прийшли в гості, щоб привітати новоселів. Зізнаються, навіть трохи заздрісно.
Мы тоже стараемся сделать условия для своих детей, но э, в старых закладах это сложнее организовать. Замена мебели происходит более постепенно. Здесь это сейчас кардинально, красиво, презентабельно. Я думаю, что да, есть к чему стремиться нам.
В короткі строки за кілька місяців вдалося втілити в життя цей проект, зазначає міський голова, який ініціював розширення мережі восьмого ен ве ка. Рішення прийнято оперативно, воно було правильним, говорить Сергій Степанов. Освітяни підхопили його ідею, її підтримав депутатський корпус і погодився профінансувати реконструкцію майже шістсот тисяч гривень із міського бюджету було виділено.
Хорошо, нравится?
Нравится очень. Рядом все, удобно все. И школу, что переходить дети с садика в школу. Большое вам спасибо.
Дети придут в детский сад с понедельника. Еще раз повторяю, мы тут штурмовали работы. Задача была поставлена до первого сентября, задача была поставлена мной. Спасибо огромное за такой коллективный подход, за организованную работу. Мы имеем результат.
У недалеких планах стаціонарний дитсадок на Авилівці. Під нього є ділянка, проєктна документація, але не було фінансування. На дві тисячі шістнадцятий рік цей об'єкт включено до програми соціально-економічного розвитку, пояснював батькам міський голова. Проте і такому варіанту вони раді. Чи не найголовніший для них аргумент – садочок поруч.
Сложно очень, очень рано вставать, добираться, дорога. А тут под боком сразу.
Я водила в город садик, десятый. А здесь открыли, я, конечно, перевела, потому что и ближе, и лучше водить.
Рядом, удобно, никуда не ехать, на работу удобно добираться. Как, потому и сюда. Надеемся, будет хорошо.
Сім останніх років з Авилівського боку міста батьки малечу возили до садочків в центр, розповідала начальниця міського. Останні роки при ен ве ка працювала група короткотривалого перебування, одна, потім додалася ще одна, але...
Детский сад должен быть полноценным. Ну, благодаря решению нашей влады городской, умное решение, своевременное решение, решили открыть этот детский сад.
На сьогоднішній день я хочу сказати, із вісімдесяти місць, які є в дитячому нашому садочку, вісімдесят заяв вже прийнято від батьків. Тобто всі місця у нас вже укомплектовані.
Набрали чотири групи, старшу, середню і дві молодші, сімнадцять штатних одиниць, вихователі хоч і молоді.
Все имеют высшую дошкільную освіту, все горят желанием работать, и меня это очень радует. И я вижу в этом огромный потенциал того, что дети полюбят детский сад, будут с удовольствием ходить в этот детский сад.
Звичайно, що для нас така святкова подія, довгоочікувана. Ми дуже раді цьому, тому що дійсно от саме територія Авиловки не була охоплена повною мірою дошкільної освіти, якісної дошкільної освіти. Батькам приходилось возити дітей на маршрутках вранці, малеча, рано вставати. Тому, звичайно, що це радість, мабуть, в першу чергу для батьків, ну і, звичайно, для діточок, які будуть знаходитись в комфортних умовах.
Садочок відкривають не перший і не останній, нагадують освітяни. За сприяння керівника міста чотири роки тому, у вересні дві тисячі одинадцятого, дитсадок відкрили при Домаському ен ве ка. Також до кінця року запрацювати має чотирнадцятий дитсадок, що розмістився у будівлі колишньої школи-інтернату. Щодо підрозділу восьмого ен ве ка, подарунком дошкільнятам і школярам став спортивно-ігровий комплекс, який напередодні на подвір'ї навчального закладу встановили.
Це один із п'яти майданчиків, які цьогоріч буде зведено в місті.
Это очень удобно и для детворы детского сада, в принципе, и для школьников, и для детей Авиловки. Это самое удобное место. Мы проехались везде, посоветовались, все такое решение принято.
Вже на шкільній лінійці Сергій Степанов закликав всіх дітей користуватися майданчиком. Він привітав першокласників з початком навчання, одинадцятикласників просив.
Набраться терпения, набраться духу, проявить все свои возможности для того, чтобы мы подтвердили традиции лозовского городского образования, продемонстрировали высшие результаты при поступлении в высшее учебное заведение. Дорогие родители, вам тоже слова благодарности.
Привітали із Днем знань учнів, шефи навчально-виховного комплексу, депутати. Вони прийшли із подарунками. Були виступи старшокласників і першокласників і найочікуваніша подія дня – перший дзвоник.
У тисяча вісімсот сімдесят шостому році було засновано Панютинську церковно-приходську школу. У вівторок першого вересня дві тисячі п'ятнадцятого у навчальному закладі вкотре пролунав перший дзвоник. Стартував новий сто тридцять дев'ятий навчальний рік.
Не могла дочекатися першого вересня Ануся.
Кто у тебя классный руководитель?
Вера Алексеевна.
Соскучилась? За кем больше? За одноклассниками или за школой вообще?
За школой всей.
С удовольствием идешь в школу?
Да.
А какой самый лучший предмет?
Образотворче мистецтво. Я художница.
Геть інший настрій у Кирила, що літо промайнуло, хлопець жалкує.
Сегодня самый плохой день в мире. <laughs> В школу надо идти.
Натомість дівчата вже замислюються над своїм майбутнім та живуть у передчутті нового етапу у житті.
Какие планы на будущее? Кем себя видишь?
Ну, поступить в медицинский.
Куда?
Медицинский. Еще не знаю. А вы? Я тоже хотела медицинский.
Це відчуття поєднує школярів із батьками, проте, як зізнаються останні, додається легкий присмак тривожності.
В каком классе у вас дети?
В седьмом. Да. И в седьмом, и студент уже сегодня тоже хвилювання, потому что там десь у Харкові закінчив всю школу. Поэтому хвилювання.
Удачі їм, здоров'я, терпіння, і щоб мир був на землі, щоб нашим дітям було, внукам хорошо жити. Миру, миру, саме головне миру. Як мир буде, і все буде хорошо.
Зазвичай перше вересня – День знань – це свято для усього селища. Запрошують багато гостей. Традиційно батюшка проводить міні-службу та освячує дітей на новий навчальний рік. Цей день – визначна дата.
Це особливий день, особливий день і для мене, тому що е, я працюю в такій галузі, як освіта, яка є провідною галузі нашої держави. І я вважаю, що поки вона буде провідною галуззю, поки це свято перше вересня для нашої держави буде визначною датою.
Кожного року в цей день Лозівський міський голова Сергій Федорович Степанов Від щирого серця вітає всіх вас, всіх присутніх, з цим святом, зі святом першого дзвінка, з Днем знань. Я бажаю, щоб ця подорож в країну знань була для вас змістовною, цікавою, ну і, звісно ж, корисною. І у мене для вас невеликий подаруночок. Кожен з вас отримає таку цікаву книжку, яка називається «Школярику про батьківщину» за сприяння Харківської обласної ради.
Від імені Лозівського міського голови Сергія Степанова секретар міської ради передала слова шани та вітання і вчителям, і, звісно, батькам. Дзвоник, який лунав, був одночасно першим, черговим та останнім. У цьому році у Панютинській школі номер один п'ятсот тридцять шість учнів, з них шістдесят один першачок та сімнадцять одинадцятикласників. Тож йдіть вперед, і перші, і другі, та не бійтесь ніяких перешкод.
Початок нового навчального року першого вересня відзначили і в Лозівському автодорожньому технікумі. Поріг навчального закладу цього року переступили більше ніж пів тисячі студентів, з них сто сорок сім першокурсники. З Днем знань студентів привітала директорка технікуму Віра Рінкман, а також почесні гості, які завітали на свято, серед них представники місцевої влади, священнослужитель. Читали лекції, проводили майстер-класи, частували кулішем та влаштовували концерт. З культурно-просвітницьким фестивалем «З країни в Україну» Лозову у п'ятницю відвідали волонтери майже з усієї України з однією єдиною метою – розказати і показати українцям, наскільки багата наша держава на ремесла, на талановитих людей, на мальовничі куточки і не тільки. Фестиваль проводився у місті за сприяння Лозівського міського голови Сергія Степанова та за підтримки Лозівської міської ради.
Фестиваль у Лозовій проводився на площі біля міського палацу культури. Щоправда, лекції з історії України, архітектури та етнографії для всіх охочих волонтери читали в приміщенні міського відділу освіти. На площі ж можна було відвідати безліч майстер-класів, спробувати свої вміння в писанкарстві, свічкарстві, виготовленні ляльок-мотанок, у випіканні журавликів з тіста.
Я сначала брал тесто и сделал с сосиской, потом сделал узел, и дал конец узла, я сделал как лицо. Вставлял перец и делал хвост, потом хвостом, ой, ножиком поправлял хвост и делал вот эти разрезы.
З охочих власноруч виліпити, випекти, а потім ще й з'їсти журавлика утворилася ціла черга. Переважно це зацікавило дітей, інші ліпили пташок та тваринок з фаянсової глини.
Слон. Осталось только Нарисовать на нем ноги.
В общем-то, дети получают, развивают моторику. Это очень <laughs> полезно, очень увлекательно. Дети вообще все талантливые. Все просто зависит от того, как к ним найти подход. Главное, чтобы они сами хотели это делать, и все.
Оксана Саєнко з Києва, вона проводить майстер-клас для дітей з яворівського розпису.
Він з'явився у місті Яворові на Львівщині. Там займалися деревообробкою, росли явори, явір – це дерево, місто Яворів. І так як залишалися всякі відходи від деревини, ну, такі маленькі брусочки, що з ними робити? Давайте будемо робити іграшки. Ну, а іграшка, вона ж не може бути нецікавою. І тому давайте ми її ще й розпишемо. Тому яворівський розпис.
Оксана говорить, проводити майстер-клас для неї звична справа. В Києві це доволі поширене явище. Для проведення фестивалю організатори обирають невеличкі міста. Торік волонтери об'їздили Донеччину і Луганщину. Цьогоріч планують охопити Харківщину, Дніпропетровщину та Запорізьку область. Лозова – двадцять перше місто, в якому волонтери побували з фестивалем.
На нашу думку, люди в таких містах потребують більше таких заходів, як фестивалі, які не пов'язані ані з політикою, ані з якимись святами запланованими, так, які вже, вже от традиційно відбуваються.
На фестивалі волонтери готували й українську національну страву куліш. Куховаріння тривало кілька годин.
Просто да, здесь сто литров в одном казане, поэтому подготовительные работы э, ну, занимают много времени. В принципе, такого строгого, четкого рецепта нет. Обязательно должно быть сало, пшенная каша. Вот. Но в нашем случае тут еще э, курица, мясо, э, тушенка говяжья. Вот. И наш секрет — это мы в конце добавляем взбитые яйца и чеснок. Я думаю, що це буде дуже смачно.
Скуштувати куліш хотілося багатьом лозівчанам. Вони з нетерпінням чекали своєї черги, а потім, отримавши порцію каші, залюбки неї смакували.
Вкусно.
Все съедите?
Да.
Мы, наверное, такое не умеем готовить.
Для дітей проводилось безліч конкурсів та всіляких розваг. Охочі як малечі, так і дорослі різнокольоровими фарбами створювали малюнки, присвячували їх Україні та її захисникам.
Ми вас любимо.
Готові малюнки діти розвішували поряд, і лозівчани мали змогу їх одразу переглянути. На фестивалі працювала і фотовиставка, на якій можна було ознайомитися з найгарнішими куточками України. Вони були зображені на представлених фотознімках. Завершився фестиваль концертом. Для лозівчан виступали різні українські гурти.
Я, мабуть, як ніхто інший, великий патріот нашої країни. І поміж цього фестивалю разом з головним генератором ідей, з Денисом Блощинським, який організував, власне кажучи, цей фестиваль, ми їздили також на передову в рамках цього фестивалю. Ми їздили на передову до наших військових, ми підтримували їх.
Намагаємося створити якесь розуміння, що якраз ми не якась абстрактна країна, а цілком конкретна, потужна країна Україна з своєю культурою, своїми традиціями, своїм, своєю сучасністю.
У планах організаторів фестивалю на цей рік ще вісімнадцять міст, в яких вони пропагуватимуть дружбу, мир і злагоду, українські народні ремесла і традиції, а також закликатимуть співвітчизників оберігати Україну.
Це все, що встигаємо розповісти сьогодні. За увагу дякуємо та говоримо до побачення традиційно у п'ятницю. На все добре.